Всім привіт! З вами, як завжди, Настя. Е, Сьогодні я буду збирати свій рюкзачок, бо я у листопаді буду їхати у Польщу, і в мене отакий рюкзачок буде. Типа я його буду вішати, там буде всяке-всяке. Спочатку я туди положу. Секунду. Блокнотик. Отакий. І отаку коробочку. Боже, мені тут безпорядок, извиняюся. Знайшла. Так, от тут у мене всяке сміття. А, але у мене тут не буде сміття. Вибачаюся за сміття. Во, у мене така коробочка буде, у мене ззаді тут наклейки. Ну і не хіба тут, тут я ще понаклеїла, щоб я, наприклад, на малюнки наклеювала. Коротше, у мене там будуть е, отакі маркери, простий олівець, стирачка. Отак. Обираємо. Ну, я б уже хочу зібрати, бо мені і так той рюкзачок не потрібен поки що. А я поїду і буде потрібно. Далі я поставлю таку іграшку, бо я з нею завжди сплю. Во. Отаке, то називається теді. Уже пів рюкзака. Ну, більше половини. Е, далі. Їжа буде у моєї мами. Пити теж. М-м-м, що там можна положити? Я знаю. Я ще з собою буду брати навушники безпроводні. Ви що думаєте, що я не крута? Отак от слухаєш і все, і відео дивишся. Зараз подивлюсь, що вони підключаються до мого телефону. І треба на зарядку, коротше. Я сьогодні поставлю, що не буду ложити, бо буде друга частина. Во. М, Ну, в принципі, і все. Ну, ще телефон. Ще зарядка буде у мами. Ще можу взяти вологі салфетки, може там щось буду протирати, що мені треба. Ну,